Дівчата, всім привіт! У мене закупка перша у дві тисячі двадцять четвертому році. Я рада вас вітати з наступ-, з наступившим новим роком. Бажаю нам миру, спокою і здоров'я. Головне – здоров'я і миру. А все остальне, все остальне буде. І мрії нехай збуваються, це також дуже важливо. І у мене сьогодні закупка А Т Б. А Т Б там трошки було ще шмоточної закупки, дитину привділи, але вже так сильно я, мабуть, не буду показувати, покажу тільки А Т Б. Перше, що я купила, це ось такий три в одному. У них зараз на акції шампунь, піна і гель. Засіб для купання три в одному з ароматом маршмеллоу. Ще дуже смачний аромат був з бананом. Ось такий солодкий, такий класний. З бананом також був класний. Я думала між ними двома, вибрала все ж таки маршмеллоу. І ще, здається, там з полуницею був, але з полуницею мені, е, якось не дуже сподобався. тридцять чотири вісімдесят. Поки взяла цей, не знаю, може ще з бананом візьму. Ще я брала господарські рукавички, розумний вибір, розмір ем ель, е, дві штуки по шістнадцять п'ятдесят. Це в мене забрав уже їх чоловік, він пішов працювати, а я тут страдаю всякими важними ділами. тридцять три гривні за дві штуки. Далі жіночі штучки котекси, нічні, тридцять сім гривень вісімдесят копійок за шість штук. Папір туалетний, рожевенький, улюблений, десять сорок. Далі кетчуп лагідний, королівський смак, двісті п'ятдесят грамів, п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Майонезний соус, де він? Ось сюди щедро салатний, триста грам, двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Ще я купувала пакети для сміття, десять штук, е, на сто двадцять літрів, тридцять вісім дев'яносто, також чоловік їх уже забрав. Далі кава у стіках, тут у мене Якобс і Карт Нуар. Це я собі для роботи взяла Якобс по чотири п'ятдесят, Карт Нуар по чотири дев'яносто. Усіх по чотири штучки у мене тут. Далі кілограм цукру, двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Закуска своя лінія, двісті грам, двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Це з шинкою і з сиром. Потім батон нарізний, Київ хліб, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Рис пропарений, буду плов робити, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Чай своя лінія, зелений, зелений. Це оцей з лимоном. Чи мохіто, чи що, мохіто якесь. двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Далі продукт глазурований, картопелька, своя лінія. Це я малому знову взяла, вісім гривень десять копійок на шістнадцять гривень двадцять копійок. І сир. Де той сир? Ось сюди. Це донька попросила, сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Там ці з кибочками плавлений такий. Приправа куряча Рієва дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. І чай своя лінія, шоколадний десерт. Оцей чай смачний, мені сподобався. двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Ми вже беремо його, мабуть, чи другий, чи третій раз.
Кава Еліт Форт сто двадцять грамів, дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Давно я її не купувала, якось раніше, я пам'ятаю, як з батьками жила, у них була така крапельна кавоварка, і вони постійно купляли, ну, небагато коли жили ми, то купляли Еліт Форт в таких м'ягеньких упаковочках заварну. І оце в мене аромат цієї кави дитинства, скажімо так. Вирішила спробувати розчинну, як вона. Та, не знаю, та мені казалася <laughs> несмачною, тому що, ну, я ще мала була, а потім, коли підросла, також не сильно кучеряво жила, то пили ми е, заварну також Еліт Форт, то вона вже нормальна мені здалася. Це вирішила ще спробувати розчинну, тим більше, що ціна була на неї досить-досить непогана, спробуємо. Далі ковбаса м'ясна лавка, ось така губернська, пів кілограма, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Це попросив чоловік. І ще ковбаса до пюрешки шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Це вже дітям лікарська. Татко більше, ну, не знаю. Коротше, вони розберуться. Я туди не влажу. Я таке не їм, я туди не влажу. Е, сосиски лікарські сто шістнадцять гривень вісімдесят копійок. Я три дні була вдома, ні, два дні я була вдома, а тепер від завтрашнього дня ми вже з чоловіком виходимо на роботу, тому треба дітям, щоб на сніданок вони люблять сосиски. Хто з яйцями, хто просто, хто з хлібчиком. І чоловіку зранку я також смажу два яйця і сосиску, тому це таке діло, що мені потрібно, особливо, коли я йду на роботу. Напій кисломолочний, йогурт лактонія і мунель. Ось такий. Сподобався він дітям, взяла їм з полуницею дві штуки і дві малина і хінацея. тринадцять дев'яносто одна штучка. Далі. Так, на двадцять сім вісімдесят полуничного і на двадцять сім вісімдесят дві штучки це малина і хінацея. Масло «Своя лінія», солодковершкове, селянське, вже неодноразово його беру, сімдесят два і шість відсотка жирності, нормальне масло, п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Макарони спагетті, було замовлення сьогодні на спагетті, ля паста, тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. І ще я захотіла спробувати ось такі делюкси. Я їх ніколи не брала, вирішила спробувати. п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Йогурт Растішка в стаканах. дванадцять гривень тридцять копійок. Дві штучки взяла на двадцять чотири гривні шістдесят копійок. І ось такий питний йогурт, це вже у нас любить більше татко такі, вишня черешня, сорок дев'ять гривень шістдесят копійок за пляшечку. Яйце куряче п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, дев'яносто копійок за скільки там? За десять штук, господи, відшибло. Цукерки Жако пташине молоко, це в мене донька любить. Кілограм коштував сто дев'ять гривень по акції. Тут шість штучок, сто сорок грамів на п'ятнадцять гривень тридцять дев'ять копійок. І, і ще я взяла цукерки «Своя лінія», Такі вафельки, вафельки. Хотіла джеки, але джеки дорогі, вісімнадцять гривень, сливок, ленивок я не знайшла, тому вирішила взяти ці. Вони коштували сто двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Тут скількись там двісті чи скільки тут грамів, взагалі дуже мало, двісті десять, хоча їх там чи шість, чи вісім штук. двадцять шість гривень двадцять три копійки. Ось так. Ось така в мене була закупочка. Загальний чек вийшов на тисячу двісті двадцять дві гривні сорок копійок. Ось так, нібито нічого не купила, але ковбаси, сири, все, а воно все разом якось і натягнуло, натягнуло. Тому вдалих всім покупок, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в новому відео і слава Україні!